Ми розшукуємо п'ятнадцятирічну Ольгу Попову, про долю якої вже понад три місяці нічого не відомо. Я знаю лише, що дівчина мешкала на Донеччині і саме там їй довелося зустріти війну. Востаннє вона виходила на зв'язок аж двадцять п'ятого травня. Тоді Оля перебувала у свого рідного дядька в селищі Мангуш. Це приблизно в двадцяти кілометрах від Маріуполя. Територія давно окупована і припускаю, що там просто немає зв'язку, а відтак нічого й не відомо про долю Ольги. Дівчину розшукує її батько, який начебто тривалий час провів у фільтраційних таборах і лише нещодавно зумів потрапити на підконтрольну Україні територію. Звісно ж, чоловік одразу звернувся до поліції з проханням допомогти відшукати дитину. В попередніх програмах я вже розповідав про розшук Ольги. І от нещодавно ми отримали важливе повідомлення на гарячу лінію служби розшуку дітей.
Поселилась девочка в коммунальной квартире. Очень похожа. Сколько ей лет, я не знаю. Видно, девочка какая-то растерянная. Что-то с ней происходит.
Жінка, яка зателефонувала нам на гарячу лінію, мешкає в Одесі. Каже, щойно побачила дівчину, одразу звернула на неї увагу і навіть трохи поговорила з нею. Врешті з'ясувала, що вона не місцева, переїхала зовсім нещодавно і мешкає без батьків. Жінка трохи здивувалась, чому дитина переїхала сама і чому саме до Одеси, адже зараз там не дуже спокійно. Час від часу місто обстрілюють, та зрозумілої відповіді жінка так і не отримала. А невдовзі побачила нашу програму з оголошенням про розшук Ольги Попової і каже, дитина, яку вона перестріла, дуже на неї схожа.
Лицо вот как показали девочку, это копия. Я ей говорю, ну как в Одессу, говорю, надо было или в Винницу, или в Западную Украину. А что мне папе в Д Н Р ехать лучше?
Звісно, що отриману інформацію ми одразу передали до поліції. Сподіваюсь, це допоможе у розшуку дитини і водночас звертаюся до усіх, а особливо жителів Одеси. Уважно придивіться на фото Ольги Попової. Запам'ятайте це обличчя. Дівчинка виглядає, можливо, трохи старше своїх п'ятнадцяти років. У неї не дуже довге русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив Олю після двадцять п'ятого травня, якщо хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Важлива будь-яка інформація. Ще одну дуже важливу інформацію від свідків ми отримали щодо розшуку сімнадцятирічного Михайла Тимофєєва із Харкова. Історію цього хлопця я також розповідав у попередніх програмах. Він зник двадцять восьмого червня. В той день Михайло, як і завжди, пішов з дому у своїх звичних справах. Сказав, що зовсім ненадовго, але до цих пір так і не повернувся.
Знаете, я уже близка к безумию. Я, я, Я не знаю. Вы понимаете, сейчас все равно в любом случае война, военное положение. Я не знаю, что он, где он, с кем он, как он. Он вырос домашним ребенком. Это была кохана дитятко.
Мама Михайла, пані Ольга, вже просто не знає, що й думати. За ці два місяці ми отримували повідомлення від свідків, що схожого на Михайла хлопця бачили у столиці. Він начебто збирався їхати до Білої Церкви. Та зовсім нещодавно з'явилася майже стовідсоткова інформація, що Михайло все ж таки перебуває у Харкові. Його бачили у рідному місті у двадцятих числах серпня, і це точно був він. Але де саме Михайло зараз, у кого та чому переховується, зокрема і від рідної мами, наразі невідомо. Тому я дуже прошу, особливо жителів Харкова, ще раз уважно придивитись на фото Михайла. Він виглядає, можливо, трохи старше своїх сімнадцяти років. Худорлявий, на зріст приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Волосся русяве, очі сіро-блакитні. У день зникнення був одягнений ось таку чорну футболку з яскравими язиками полум'я, темні брюки та чорну кофту. Із собою була невеличка сумочка сірого кольору.
Я не знаю, де моя дитина. Він росту майже сто вісімдесят сантиметрів, такий е, рослий хлопчисько. Він на дев'ятнадцять може виглядати. Документ, паспорт при ньому. Вийшов із дому, от який він на фото, так він і вийшов.
Якщо хтось бачив Михайла Тимофєєва після двадцять восьмого червня або хтось його перестріне, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.